Вирішальна битва відбувається під Берестечком. Це одна з найбільших битв Європи сімнадцятого століття, майже двісті тисяч воїнів з обох боків. Три дні йде кривава січа. На третій, вирішальний момент, історія повторюється. Хан Іслам Гірей знову зраджує. Він не просто тікає з поля бою, він забирає Хмельницького з собою, фактично беручи його в заручники. Козацьке військо, залишившись без лідера, потрапляє в оточення. Десять днів вони героїчно обороняються в таборі під проводом Івана Богуна, але врешті-решт зазнають нищівної поразки. Близько тридцяти тисяч козаків гинуть. Наслідки Берестечка катастрофічні. Новий Білоцерківський договір був принизливим. Автономія скорочувалася до одного воєводства. Реєстр козаків зменшувався вдвічі, а гетьману заборонялося вести самостійну зовнішню політику. Хмельницький на дні. Революція захлинається кров'ю. Союз з татарами виявився смертельною пасткою. Його син Тиміш пише з Молдови: «Батьку, шукай інших союзників, бо з татарами ми всі загинемо». І у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році двадцятидворічний Тиміш, його надія спадкоємець, гине під час облоги молдавської фортеці Сучава.